Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми хочемо приготувати овочевий пиріг-запіканку. Спочатку ми приготуємо всі овочі. Цибулю дрібненько поріжемо, моркву і салатний перець ми поріжемо соломкою. Дорогі друзі, буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на наш канал. Капусту ми нашинкуємо. Твердий сир 100 грам ми натремо на крупній терці і 100 грам на мілкій терці. Петрушку дрібненько поріжемо. В пательню наливаємо олії, висипаємо наші овочі. Додаємо паприку, сіль, перець. Все перемішуємо, закриваємо кришкою і тушкуємо до м'якості наших овочів. Тепер ми в миску вбиваємо 4 яйця, готуємо суміш для заливки наших овочей. Додаємо сіль, додаємо 3 ложки сметани, всипаємо борошно, все ретельно перемішуємо, щоб не було комочків від борошна. В миску висипаємо наші тушковані овочі, додаємо твердий сир, зелень петрушки, перемішуємо і виливаємо нашу суміш з яєць, сметани і борошна. Все ретельно перемішуємо.
і перекладаємо в змащену олією жаровню. Якщо сподобалось наше відео, поставте лайк і підпишіться. Зверху посипаємо твердим сиром і відправляємо в духовку на 180 градусів хвилин на 35-40. Наш шедевр готовий. На вид дуже-дуже смачний. Всім смачного! Дякую, що дивились наше відео. Ставте лайки. Не забувайте підписуватись. І до нових зустрічей на нашому каналі. Смачного всім!